Як налаштувати торгівлю криптовалют так, щоб отримувати пасив у довгостроковій перспективі? Привіт, це проект Copy Trading Space, і сьогодні я поділюсь, як налаштувати торгових ботів по криптовалюті Solana, по часових проміжках і по ризиках. Комусь підійде торговий бот з меншою дохідністю, проте більш безпечний і довготривалий. А комусь буде достатньо поторгувати торговим ботом всього лише місяць і отримати більшу дохідність. Чому саме Solana? Тому що це найсильніша і найліквідніша криптовалюта після біткоїна і ефіріума. А оскільки вже ботів по бітку і ефіру ми маємо, тож рухаємося далі. До речі, ти можеш копіювати торгівлю наших торгових ботів, в тому числі біткоїна і ефіріума, якщо зареєструєшся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням. Як це зробити і як приєднатися до нашого проекту, читай детально за посиланням в описі під даним відео.
Чому зараз, в принципі, хороший час починати запускати торгових ботів? Якщо подивитися глобально на графік домінування U S D T, це показник, який загалом показує, куди рухається крипта. І якщо цей графік росте, то крипта падає і навпаки. Можна побачити, що на тижневому таймфреймі від лютого двадцять четвертого року цей показник рухається от в такій консолідації. І зараз ми знаходимося біля верхньої її межі цієї консолідації. Тобто з великою ймовірністю крипта, можливо, ще трошки попадає, але з більшим шансом вона у двадцять шостому році буде розпочинати свою хвилю росту. І початок кожної хвилі росту завжди слабкий. Мається на увазі, іде спочатку ріст, потім знову глибоке падіння, а це чудово для торгових ботів. І запустивши торгових ботів приблизно зараз, у кінці двадцять п'ятого року, в двадцять шостому ви матимете хороший інструмент пасивного заробітку. Більш детально, чому зараз круто запускати торгових ботів у довгостроковій перспективі, ми знімемо у наступному відео. А зараз ми детально поговоримо про криптовалюту Solana, подивимося спочатку на тижневому таймфреймі, який діапазон потрібно обирати для довгострокової і середньострокової пасивної торгівлі, а також подивимося, які можуть бути ризики при найгірших сценаріях, щоб бути готовим, якщо е, ціна вийде за межі діапазону торгівлі ботом, щоб це було очікувано, не було якоїсь паніки і чітко був план дій на такий час. На тижневому таймфреймі по Solana чітко видно, що від січня двадцять четвертого року Solana ходить в дуже широкому діапазоні вісімдесят двісті дев'яносто доларів. От в даному діапазоні вона рухається. Вона рідко буває внизу діапазону, найчастіше Solana рухається приблизно з діапазону сто тридцять сто вісімдесят п'ять доларів. Зараз на тижневках ми бачимо, що Solana коригується і, в принципі, перспектива продовження падіння приблизно там з першими цілями сто двадцять три є досить висока. Тому якщо починати запускати довгострокових ботів, звісно, треба собі розраховувати на діапазон вісімдесят двісті дев'яносто, на такий широкий діапазон, щоб у випадку якихось сильних сквізів, які можливі, до речі, яких не було по Solana десятого жовтня, так як і по ефіріуму, щоб ви себе почували в безпеці. В іншому випадку, якщо ви не хочете ставити такий широкий діапазон, бо такий широкий діапазон дуже сильно зменшує дохідність. Можна бути готовим, що ціна туди впаде, і підготувати капітал для того, щоб не було у вас ліквідації. А основний діапазон торгівлі поставити приблизно сто двадцять двісті дев'яносто, і такий діапазон по Solana вам буде працювати дуже довго. Як бачите, ціна не виходить за межі двадцять першого року, за максимум двадцять першого року досить стабільно, і шанс на те, що Solana буде на тижневках рухатись, продовжувати рухатись в консолідації, дуже високий. Зараз візуально видно, що Solana приблизно знаходиться на середині своєї е, ось цієї довгострокової консолідації, і це чудовий час якраз для запуску, щоб ви мали відкриті ордери на закупку до низу половину, а у випадку, якщо Solana нижче не піде, у вас вже буде працювати бот, який під час росту вже почне генерувати вам прибуток. Чи передбачаємо ми, що Solana може зіскамитися із цієї консолідації, в якій вона рухається з двадцять четвертого року, тупо обвалитися до самого низу, там орієнтовно до діапазону сорока чотирьох доларів? Ми в таке не віримо, але таке треба прогнозувати для того, щоб у випадку такого сценарію розуміти, що робити. Тому, якщо основний діапазон у вас сто двадцять двісті дев'яносто, діапазон торгівлі, варто мати капітал, хоча б ще два таких депозити, які є у вас зараз, яких ви вкладаєте в бота, для того, щоб пережити повністю це падіння, мало ймовірне, але можливе. десятого жовтня, коли крипта пообвалювалася на сімдесят дев'яносто відсотків за годину, це теж було мало ймовірно, але, як бачимо, можливо. Друга стратегія: ви можете поставити широкий діапазон торгівлі навіть не вісімдесят, а з п'ятдесяти доларів і до двохсот дев'яноста, такий широкий, майже п'ятсот відсотків діапазон торгівлі. І у випадку, якщо ви побачите, що Solana е, йде до ста двадцяти і не пробиває цей діапазон вниз, просто скоригувати свого бота і змінити діапазон. Це можливо. У випадку зміни діапазона бот просто закриває всі позиції і продовжує торгувати далі. Тому, коли, наприклад, Solana знову прийде до ста двадцяти і легко відскочить, можна бота перемістити з такого положення, як п'ятдесят доларів до ста двадцяти, і далі вже його не рухати. Згодні, що це не зовсім пасивна торгівля, але навіть якісь свої активи, які приносять пасивний прибуток, час від часу треба перевіряти. Якщо говорити про середньострокового бота, який може прослужити вам декілька місяців, від місяця до трьох орієнтовно, то якраз таки діапазон сто двадцять п'ять двісті п'ятдесят – це ідеальний варіант. Подивіться, це приблизно дев'яносто відсотків руху ціни Solana, і як бачите, цей діапазон, в якому ціна завжди потрапляє з певною періодичністю. Наприклад, візьмемо, починаючи з квітня місяця, так, квітень, травень, червень, липень двічі, серпень, вересень. Весь час ціна тусувалася в даному діапазоні, і ось знову прийшла з лютого двадцять п'ятого року і теж постійно цей діапазон ретестить. Зараз є шанс, що ми знову його заретестимо. Якщо говорити про довгостроковий діапазон торгівлі, найбільш безпечно виставляти торгового бота по Solana, починаючи з п'ятдесяти доларів до тристот доларів, такий широкий діапазон.
В такому діапазоні буде е, дуже низька прибутковість, проте у вас буде хороша безпека вашого депозиту, ваших грошей, і ви висадите будь-яку просадку. А у випадку, якщо Solana на тижневому таймфреймі прийде до діапазону сто двадцять тисяч, сто двадцять доларів і е, втримується, е, і починає нову хвилю росту, можна переставити просто діапазон торгівлі з п'ятдесяти доларів до ста двадцяти і далі вже тільки гратися з розширенням діапазону вверх. Навіть якщо Solana вийде за межі двісті дев'яносто доларів, можна пересилати, е, пересувати діапазон далі. І після оновлення історичного максимуму Solana вище двісті дев'яносто три долари, е, діапазон сто двадцять дев'ять має бути вже найнижчою межею торгівлі для бота. А от з яким плечем правильно виставити Solana, скільки сіток потрібно поставити, верніше ордерів поставити в межах е, оцього великого діапазону, і коли саме і як переставляти межі діапазону, про це все ми детально розповімо в нашому закритому телеграм-каналі, до якого дуже легко приєднатися.
Якщо ти хочеш отримувати всі детальні налаштування по торгових ботах, а також мати велике коло однодумців, приєднуйся до нашого закритого чату Copy Trading Space. Як це зробити, детально читаю в описі під даним відео.